В Україні пенсіонери можуть отримати додаткові виплати за понаднормовий трудовий стаж. Йдеться про надбавки до основної пенсії для тих, хто має більше ніж 30 або 35 років страхового стажу. Якщо у людини є повний страховий стаж, вона може піти на пенсію у 60 років. Якщо стажу менше, тоді у 63 або 65. А ті, хто працював понаднормово, можуть отримати доплату до пенсії.
У 2025 році ця норма залишається і вона регулюється безпосередньо законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та іншими нормативно-правовими актами. Для пенсіонерів, які вийшли на пенсію до жовтня 2011 року, понаднормативний стаж вираховується з 25 років для чоловіків та жінок з 20 років.
Розмір надбавки залежить від стажу роботи та може бути різним для різних категорій працівників та пенсіонерів.
Розмір надбавки за кожен рік понаднормового стажу дорівнює 1% від розміру розрахункової пенсії. Проте вона не має перевищувати 1% від розміру мінімальної пенсії за віком. Тобто, ще раз, розмір надбавки за ось такий кожен понаднормовий рік стажу, він дорівнює 1% від розміру розрахункової пенсії. Проте вона не має перевищувати 1% від розміру мінімальної пенсії за віком.
Доплата розраховується як відсоток від базового розміру пенсії, обчисленого відповідно до закону. Якщо пенсія, обчислена з урахуванням стажу та заробітної плати, перевищує прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, то доплата розраховуватиметься саме з цього прожиткового мінімуму, пояснюють у Пенсійному фонді.
У 2025 році цей прожитковий мінімум складає 2361 гривню. Але пенсіонери, які продовжують працювати, доплата за понаднормативний стаж розраховується на основі прожиткового мінімуму, який був чинний на дату призначення пенсії. Тому хотілося б звернути увагу тих пенсіонерів, які закінчили свою трудову діяльність, звільнилися, що їм необхідно обов'язково звернутися до органів пенсійного фонду, подати заяву про перерахунок пенсії у зв'язку з звільненням, і тоді їм буде перераховано пенсію, і доплата за понаднормативний стаж буде перерахована.
Для того, щоб подати заяву на отримання надбавки до пенсії за понаднормовий стаж, необхідно подати наступні документи: паспорт, ідентифікаційний код, а також документ, який підтверджує звільнення.
Будь-які зміни, які можуть впливати на розмір пенсії, а це звільнення, це зміна паспортних даних, зміна місця проживання. Про всі зміни повинен заявник особисто повідомити пенсійний фонд або через веб-портал пенсійного фонду з застосуванням кваліфікованого електронного підпису, тобто без звернення через портал пенсійного фонду, але обов'язково про всі зміни повідомляти.
Важливо, що до пенсійного фонду необхідно подавати тільки оригінали документів.